Ліквідація наслідків Д Т П та домедична допомога. Цими вихідними на Прикарпатті відбулися спеціальні навчання для надзвичайників. Задля підвищення рівня професійної підготовки фахівців Д С Н С з'їхалися рятувальники з двадцяти областей України.
Поєднання теоретичних знань з практичними відпрацюваннями на різних локаціях, пов'язаних з найскладнішими дорожньо-транспортними пригодами. Для навчання рятувальників організатори тренувальних зборів виокремили чотири види аварій, які трапляються майже щодня.
Перша, це де ми зараз знаходимося, це машина потрапляє на відбійник. Друга локація присвячена лобовому зіткненню. Третя локація – це в нас машина налітає на деревину, на дерево. І четверта – це автівка попала під причіп вантажної машини.
Учасників заходу навчали ліквідовувати наслідки аварій, працювати з сучасним спецобладнанням та рятувати травмованих. Також під час занять було представлено різні зразки новітньої пожежно-рятувальної техніки. Надзвичайник із Німеччини Олівер представив робота, який їм допомагає.
Wir können mit dieser Maschine ähm,
Цим роботом ми можемо виконувати наступні функції: це від гасіння пожеж і до розвідки, що стосується небезпечних матеріалів, небезпечних речовин. І інколи це можливо навіть робити одночасно.
Aufgaben lösen, teilweise sogar zeitgleich.
Такі навчання в Україні відбуваються уже вчетверте, однак вперше тренувальні заняття проводили вночі.
Це є певна специфіка під час проведення таких аварійно-рятувальних робіт, тому що застосовуються і засоби освітлення, трішки більше уваги треба звертати до ліквідації самої Д Т П, треба бути більш уважним, працювати в темну пору, пору доби – це набагато тяжче, ніж вдень.
Загалом до участі у навчаннях долучились близько ста професійних рятувальників з різних областей України та іноземні інструктори. Здобути нові навички змогли також курсанти вищих навчальних закладів Д С Н С і представники добровільних пожежних підрозділів з Івано-Франківської області.